Я пізнаю світ, урок одинадцятий, тиждень другий. Тема уроку «Я пізнаю світ» – адміністративно-територіальна карта України. На початку нашого уроку перегляньте невеличкий відеофрагмент, який має назву «Київ з космосу» з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори Європи, вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Скажіть мені, будь ласка, чим географічна карта відрізняється від фотографій поверхні Землі? Так, географічна, на географічній карті у нас позначені рівнини, гори, річки, моря, океани. А на фотографії поверхні Землі, ось ми можемо навіть побачити, не тільки позначені у нас річки, в нас ще позначені ліси, будинки, відповідно, світлішим кольором там, де в нас будинки. Так, добре. Виконаємо з вами наступне завдання. На географічній карті земну поверхню зображують за допомогою, так, за допомогою умовних знаків. Дуже добре. Попрацюємо з вами із тестовими завданнями та оберемо правильну відповідь. Увага! Запитання може містити кілька правильних відповідей. Перше. Попрацювавши з адміністративно-територіальною картою України, можна дізнатися: А. Назви областей України, Б. Особливості рельєфу України, В. Географічне положення областей України і Г. Назву столиці України. Так, назви областей України, географічне положення областей України та назву столиці України. Ми бачимо, що тут у нас три правильних варіанти відповідей. Друге питання. Скільки в Україні областей? двадцять три, двадцять п'ять, двадцять чотири чи двадцять сім? Так, в Україні в нас двадцять чотири області. Найбільші адміністративно-територіальні одиниці України – це всі області України, всі області України, Автономна Республіка Крим та міста Київ і Севастополь, всі області України та Автономна Республіка Крим. Так, всі області України, Автономна Республіка Крим та міста Київ і Севастополь. Варіант відповіді Б. І четверте. Скільки в Україні найбільших адміністративно-територіальних одиниць? двадцять чотири, двадцять сім, двадцять шість чи двадцять п'ять?
Так, двадцять сім. Чому? Тому що всі області України – це у нас двадцять чотири області, Автономна Республіка Крим – двадцять п'ять, місто Київ – двадцять шість, місто Севастополь – двадцять сім. Дуже добре. Попрацюємо з вами із контурною картою України. Відкрийте сторіночку тридцять восьму у підручнику. Нанесіть кордон України та позначте її столицю. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Потім ми перевіримо. Перевіряємо. Отже, кордон України та її столиця. Ось така карта у вас має вийти. Дуже добре. Повертаємося на дев'яту сторіночку. Упізнайте назву вивчених у другому класі областей України та допоможіть олівчику їх записати. Подумайте, яка в нас область зашифрована першою? Так, це Закарпатська область, друга. Волинська, чудово, третя. Львівська, четверта. Одеська, чудово, п'ята. Чернівецька, шоста. Вінницька і сьома. Так, Івано-Франківська області. Пригадаємо, як потрібно розповідати про будь-яку область України. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Розповідати про будь-яку область України слід за планом. Перший пункт плану – загальна характеристика області. Потрібно розповісти про її герб, час утворення, адміністративний обласний центр, головне місто області тощо. Поставте зараз відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! Виправте помилку, якої припустився Йой, складаючи ребус на слово герб. Йой, знов сталася халепа. Та журитися не треба. Слід уважно прочитати і завдання розв'язати. Подумайте зараз, що тут потрібно виправити для того, щоб у нас склався ребус на слово герб. Дивимося Г, Б, перо. Так, першу літеру від слова перо нам потрібно закреслити, і останню літеру від слова перо потрібно закреслити. Як ми це зображимо безпосередньо в самому ребусі?
Так, ми зображимо ось так. Тобто забираємо перше слово і друге, і останню, останню буковку, першу буковку і останню буковку. І вийде слово герб. Дуже добре. Перегорніть сторіночку десяту. Отже, пригадаємо з вами назву області, назву обласного центру, дату утворення та безпосередньо герб. Отже, яка область має адміністративно-територіальний центр місто Одеса? Так, це Одеська область. Отже, Одеська область, адміністративно-територіальний центр місто Одеса, дата утворення двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. І герб у нас? Так, якір на синьому фоні. Назва області Чернівецька, адміністративно-територіальний центр. Так, місто Чернівці. Чудово. Дата утворення сьоме серпня тисяча дев'ятсот сороковий рік. І герб у нас? Так, ми бачимо на синьому фоні три золоті горішки, на е, червоному фоні у нас, так, ніби півбрами. Дуже добре. Яка область має адміністративно-територіальний центр місто Львів? Так, це в нас Львівська область. Дата утворення четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. І бачимо, на синьому фоні у нас на гербі золотий лев. Назва області Вінницька. Отже, адміністративно-територіальний центр, так, місто Вінниця. Дата утворення двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. І бачимо, герб у нас поділений на чотири рівні квадратики, у яких у нас два кольори червоних, два кольори синіх. На синьому кольорі у нас золоте сонце, а на червоному кольорі ніби білий хрест. Наступна область Закарпатська. Отже, назва обласного центру у нас молодці, це місто Ужгород. Дата утворення двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. І дивимося на герб. Так, сім невеличких горизонтальних смуг. І бачимо, що у нас на другій половинці, так, червоний ведмідь. Івано-Франківська область, назва обласного центру – місто Івано-Франківськ. Дата утворення четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. І герб у нас чорний ворон на білому фоні. Волинська область, назва обласного центру – це в нас яке місто? Чудово, це в нас місто Луцьк. Дата утворення четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Дивимося герб білий хрест на червоному фоні.
Дуже добре. Нейробіка від Бубу. Увага на екран. Пам'ятайте, три раунди. Уважно ми дивимося, рахуємо і в кінці кажемо відповідь. Увага! Раунд номер один.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Скажіть мені, будь ласка, який результат у вас вийшов у першому раунді? Давайте з вами перевіримо. Так, відповідь тридцять три. Раунд номер два. Увага!
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат у вас вийшов у другому раунді? Давайте з вами перевіримо відповідь. Увага! Це число п'ятдесят. І виконаємо з вами раунд номер три. Увага на екран.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат у вас вийшов цього разу? Давайте з вами перевіримо. Увага! Так, відповідь – число шістдесят вісім. Молодці! Скажіть мені, будь ласка, яка частина мови допомагає лічити предмети? Так, це числівник. Як ви думаєте, вона самостійна чи службова? Так, це самостійна частина мови. Давайте з вами пригадаємо навчальну одиницю та її прочитаємо. Слова, до яких можна поставити питання, називають самостійними частинами мови, а ті, до яких не можна поставити питання, службовими. Спробуємо з вами виконати завдання олівчика та підкреслити назви самостійних частин мови. Знову ж таки, самостійні частини мови – це слова, до яких ми можемо поставити питання. Отже, іменник. Так, питання хто що? Прикметник. Так, які питання має прикметник? Який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Прийменник. Це службова частина мови, займенник. Так, це самостійна частина мови. Які, наприклад, може мати питання займенник? Так, хто, що, наприклад, якщо в нас потрібно сказати він, вона, наприклад, воно. Так, числівник. Це в нас також самостійна частина мови. Які питання має числівник? Скільки, котрий, добре, сполучник. Це службова частина мови, питань немає, дієслово. Так, це самостійна частина мови. Які має питання дієслово? Що робити, що зробити? Частка. Так, це в нас службова частина мови, питання немає, наприклад, частка не. Прислівник. Так, це в нас самостійна частина мови, яка в нас є незмінною частиною мови. Наприклад, як, далеко. Дуже добре. І виконуємо з вами наступне завдання. Прочитаємо сполучення слів і напишемо в дужках питання до числівників. Три області. Питання до числівника три. Скільки? Друга країна. Так, числівник друга, питання котра. Два мандрівники. Так, числівник два, питання скільки? Десяте озеро. Так, числівник десяте, питання котре? П'ятий обласний центр. П'ятий котрий. Чудово. Дванадцять туристів.
Дванадцять. Скільки? Дуже добре. Четверта подорож. Четверта котра подорож. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, які області ми сьогодні з вами повторили? Назвіть їх мені. Дуже добре. Молодці.